Всім привіт! Вийшли ми погуляти з бусею. Сама вдягнулася тепло, а його щось не вдягла. Ввечері, напевно, будемо комбінезона вдягати. Трохи вітряно у нас, трохи сонячно, але нічого не розтає. І вирішила вбити <laughs> два зайці одним відео, відповісти на два коментарі. Перший коментар про гній. Чому ми не возимо самі, не вивозимо? Коли влітку, наприклад, логічно, що влітку можна по теплу вивезти гній. У нас засаджений город. По огірках не поїдеш. Сусіди з одного боку і з іншого. Також посаджені городи. А через двір, наприклад, накидати і через двір вивозити. Ми своїм трактором не можемо проїхати. В нас щільність застройки така, що ми... Ой-ой, <laughs> чуть не впала. Що ми із свого двору не можемо виїхати на свій же ж город. Нам треба виїжджати під двір і об'їжджати. По-друге, що ціниться у гною? А те, що він стає перегноєм. А щоб він став перегноєм, треба, щоб він полежав. Щоб він перегнив, упрів, угрівся, всі там біохімічні процеси пройшли, тільки тоді з нього буде користь на городі. Ніколи ми свіжого гною не вивозимо. За цей час, коли він перегниває, він складується, він робиться такий, наче його там клеєм посклеювало. І руками то дуже тяжко його все віддерти. Відривати по шматочку на прицеп, а потім везти і там ще розкидати на городі. Роки йдуть, здоров'я вже не те. Отут на оцих гноях більшість селян спини, руки і зривають. Можна б вивезти своїм тракторцем восени пізно або рано навесні. Нам, щоб виїхати з нашого двору, треба об'їхати он тудою, хто знає, за ангаром і приїхати ось з цього боку на свій город. Або ж можна виїхати і повернути наліво і проїхати, ось як я веду, отудою. Там також є спуск з дороги наліво, і можна ж сюдою ж знову ж таки заїхати з іншого боку. <clears throat> Але тут також є свої нюанси. Якщо виїхати з двору і повернути наліво, туди, не поміж ангар, ну, все одно будеш проїжджати, але тут треба об'їжджати точок увесь. Там взагалі зараз ніхто не їздить, там навіть з ферми перестали трактори їздити. Ми восени як були, гуляли там з бусею, доходили до тієї дороги ґрунтової.
Там нереально проїхати навіть великому зараз трактору, там накатали колії, та більш чим мені по коліно завглибшки. Уявіть, маленьким тракторцем там можна проїхати, а тим більше щас попідмітало снігом. І в тому році знову накатали ж і сюдою дорогу, де виїхати нам ось, їхати по трасі, там повертати. Ну це ви не місцеві, цього не зрозумієте і так не поясниш. В тому році, мабуть, навіть рівняли дорогу трактори, тому що за ангаром скрізь поля, восени молотять кукурудзу. Неважливо по якій погоді. Дощ, грязь, 40-тонні фури їздять, трактори-перегрузчики Кобзаренка. Уявіть, які там колеса, які там колії. Ми в тому році солому докупляли взимку машиною. Везли ж поміж ангар, щоб з городу в нас заїхати. Я не знаю, я думала, ми там і ляжемо, десь і днище вирве. Тому нам краще найняти, трактор погрузить, відвезе куди скажемо. Не треба тобі перегній. Він тобі в кучку висипе біля твого городу, де хочеш, а ти потім з ним що хочеш, те й роби. Можна замовити, але він дуже часто ламається, розкидач. Але нам не на всі городи треба гній. Це якби нам 5-6 городів треба розкидати, то о, гарно зараз зразу в розкидач буде навантажувати трактор і зразу ж там і розкидати. Розкидає погано, зразу скажу. Дуже густо, кусками, він його не розбиває, нічого. Мені не подобається. Все треба ходити і кожен метр квадратний по-своєму перекидати. Ми ж не хочемо, щоб у нас там картопля, наприклад, погоріла від того, що в одному місці немає, а в другому місці його 50 кілограм кучею лежить. А так, ложка, ну це такий прицеп, <laughs> у нас він називається ложкою. Вивозить, він нам по городу отак проїде, 5-6 купок зробить, 3 купки, ну коли як виходить, як випадає сам гній з цього прицепа. А потім ми вже своїми силами, своїми руками розкидуємо його. Не на всі городи нам, наприклад, в цьому році не на всі городи треба гній. В тому році вивозили, в цьому році, тому кожен рік на один і той самий город також не треба. Деякі городи в нас 3-4 роки під люцеркою. Звісно, тоді потім туди треба вивезти. В цьому році, наприклад, ну в тому році, наприклад, вивезли, переорали той город, що був з люцеркою. Цього ж року туди знову ж не вивезеш. Вивозимо на інший, на якийсь, а лишки все одно лишаються. Бо це так здається, що наче куча і не така то й велика. Але ж він злігся, він уже перегній. Ну, вичищаємо той зараз, ми збоку кладемо свіжий, але той, що за рік назбирався, він уже перегній. Він там таким пластом, це як пластилін.
Дуже важко його руками накидати. Мабуть, отака моя відповідь, нічого я не забула. Куди ти йдеш, Буся? Так, пішли назад, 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 назад. Там дуже заросше все. От умничка. Тому я надію, що я відповіла на питання з гноєм. Влітку не поїдеш, а потім він так навесні також, поки все розтане, всі отам колії. Та це, знаєте, це треба побачити такі колії, а тоді вже щось розповідати, щоб людина усвідомила, які після великих тракторів залишаються колії. Це не один раз проїхати. А потім він так злежується, що рвати руки на ньому, та ви що, це дуже-дуже тяжко. Більшість у нас чекає отак, щоб зробився перегній. Є люди, які вивозять зразу з-під скотини й на город. Я не знаю. Але ж кажу, з-під скотини зразу на город. Куди? У нас город один біля хати. Всі інші городи в нас окремо, далеченько. А так більшість на нашій вулиці, де ми зараз живемо, більшість чекає, наймає трактора з ферми, погрузчика, і всі отак вивозять. Кому гнойовиком розкидають, кому треба зараз, в кого небагато на один гнойовик, а в нас багато. Отакі справи. Друге питання. Чому я в селі вожу кота на повідку? Я вчора сиділа в інтернеті, не в інтернеті, а передивлялася флешки старі і знайшла трохи відео коротеньких назнімані. У Бусі був друг, він на вулиці жив, але заходив у хату, ночував Муркусьон. Гарненький котик. <clears throat> Збила його машина влітку 21-го року. А всі ті короткі відео зняті буквально за 2-3 місяці до його смерті. У нас по дорозі дуже багато великого транспорту ходить. Також люди тут балуються отрутами від мишей, від щурів. Не один котик уже поліг і під машинами, під колесами, і від отрути. Тому я хочу, щоб Буся довше прожив. Він живе в хаті, два рази на день вигулюється, проблем ніяких немає зі шлеєю, з надяганням і так далі. Я в приклад йому ставлю, ніяка собака і поруч не стояла з розумом Бусі на повідку.
Хочу, щоб він довше прожив. 7,5 років йому, а Муркусьоню було рік. Рік був котику і збила машина. Так що, ну, отак. Довге пояснення вийшло. <laughs> Може, хто й не витерпить так довго слухати. Ну, розклала, надіюся, все по полочках. Йдемо далі з бусею гуляти ми. Сонячно, трохи вітряно. А небо вже таке блакитне, от таки вже, подивіться, на весну повертає. У грудні такого блакитного неба в нас не буває. Це тільки вже туди лютий і до весни поближче. Всім дякую за увагу, за терпіння, хто послухав. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!